Новий світлофор на дорогах України у вигляді Червоного хреста. Друзі, це чергова фігня для того, щоб заплутувати ще більше водіїв, які і так добре не знають правил дорожнього руху України. Для чого придумувати всякі нісенітниці, якщо і так в правилах дорожнього руху усе вже є прописано? Чому не простіше розмістити основну секцію світлофора разом з додатковою? В правилах дорожнього руху все чітко прописано. Якщо світиться два зелених сигнали, і основний зелений сигнал, і додаткова секція світиться зеленим, то водій має перевагу по відношенню до інших транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Для чого ще вигадувати якісь хрести грецькі? Ми скоро так до тамплієрів доберемося, якщо будемо так всі хрести вішати. Тим більше, що саме головне, взяли, зробили цей сигнал світлофора у вигляді червоного хреста. Водії завжди, особисто, наприклад, я, як я сприймаю червоний колір, я завжди розумію, що це якась є заборона. А вони повинні пояснювати, що якщо ти бачиш червоний хрест, то ти навпаки маєш перевагу в русі і зустрічні зараз рухатися не будуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до ось такого нововведення, тому що, на мою думку, це просто якась фігня, яка буде ще додатково заплутувати водіїв і створювати ще більше аварійної ситуації. Ну а якщо ви хочете якісно вивчати правила дорожнього руху, не забудьте підписатися на сторіночку і поставити цьому відео вподобайку.